Василечко Михайло Михайлович, старший солдат-санітар сто дев'ятого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у селі Нижній Струтень, що на Івано-Франківщині. До дві тисячі тринадцятого хлопець навчався у Тлумацькій школі-інтернаті, займався боксом, мав сестричку Анелію. З малих літ вони стали опорою одне для одного. У дві тисячі шістнадцятому році Михайло закінчив Войнилівський професійний ліцей, одразу вступив на службу за контрактом до Зе Ес У. Воював на Донбасі у складі штурмового батальйону «Айдар» та мотопіхотної бригади «Сармат». Був нагороджений відзнаками за участь в антитерористичній операції, за жертовність і любов до України, за бойову звитягу, нагрудним знаком «Ветеран війни» як учасник АТО. У квітні дві тисячі двадцять першого року Михайло знову підписав контракт із Зе Ес У. Побратими, волонтери згадують Михайла як справжнього воїна, дуже скромного, спокійного, доброго. Він був відважним, щирим і відповідальним, на нього можна було покластися, побратими по-дружньому називали його Мішанькою. Зі спогадів дружини. З Михайлом ми познайомилися ще у серпні дві тисячі двадцять першого року у мережі Facebook. Він мені одразу сподобався. На початку листопада ми зустрілися. Він стояв на вокзалі Івано-Франківська, такий гарний, усміхнений, сором'язливий, і його такі щирі карі очі. Ми довго гуляли, розмовляли, зрозуміли, що ми пара. Все було так добре, але через кілька місяців все змінилося. Повномасштабне вторгнення Ер Еф в Україну перекреслило багато мрій і сподівань закоханої пари, проте у травні дві тисячі двадцять другого вони все ж одружилися. Михайло переїхав до Олени у Лісний Хлібичин Коломийського району, мав плани на життя з дружиною, мати дітей, будинок. На той час він воював у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Дружина Олена, не стримуючи сліз, розповідає. В день другого грудня дві тисячі двадцять другого року він зателефонував і сказав: «Якщо я два дні не вийду на зв'язок, шукай мене». Пізніше вночі отримала його смс. «Я щасливий, що тебе зустрів, пройду це пекло і приїду, а якщо нічого не зміниться, ти найдорожче, що в мене є. Пам'ятай про це». І запитав, чи я сплю. Я тоді заснула вже, не почула цих смс і більше не почую вже його. Я йому вдячна за все. Він навчив мене жити, але не навчив, як жити без нього. четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання Михайло Василечко отримав важке поранення голови під час ракетно-артилерійського обстрілу в селі Яковлівка на Донеччині. Молодий військовослужбовець загинув смертю хоробрих, указом президента посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Побратим Влад з позивним Машик розповів: «Я його називав Говорун, ми з першої миті знайомства знайшли з ним спільну мову. Мішаня був досвідченим бійцем, ділився досвідом, завжди міг підтримати і допомогти. Нелегко говорити про те, що його нема». Похований двадцятип'ятирічний захисник Михайло Василечко в селі Лісний Хлібичин на Івано-Франківщині. У Михайла залишилася дружина Олена, сестра Анелія та батько. Сила, велич і самопожертва воїна, який залишився навічно в бою, навіки в серцях його рідних і близьких. Герої назавжди поміж нас.